Значить, ситуація така. Коханій моїй любій дружині не подобається колір будинка. Вона хоче, щоб він був білий. В общем, хочу їй зробити сюрприз до її приїзду і пофарбувати в білий колір. Зніму потім реакцію її на сюрприз. Дуже цікаво. Вона взагалі сюрпризи не дуже любить, але сподіваюся, цей сюрприз їй сподобається. Все, поїхав в магазин. Сьогодні субота, а містечко маленьке, я сподіваюся, що магазин ще працює. Зараз вже 16:03. Треба, в общем, що купити? Пару, ну, 10 літрів ґрунтовки, валік, кість і фарбу. А, ну і в чому перемішувати для валіка цю штучку. У мене зараз фасад вапном вскритий, я хочу його в білий колір зробити, в общем. Та 5-літрову давайте поки що спробуємо там чи що. Отаку і оце от, отаке.
Тільки беремо сюди ручку сразу.
Ручку.
Угу.
Так, біла матова. Окей. Та я впораюсь, дякую. Так, це на 1272 гривні. Щастя. Оприскувачем, до речі, дуже зручно все наноситься, ґрунтовка шикарна. Грунтовка впитується моментально. Ну, щоб ви розуміли, я мажу поверх павутиння, голубиних какашок і так далі. Пришвидшую відоси як можу.
Так, зараз будемо замішувати фарбу. Це просто біла фарба матова і все, фасадна. Так, спочатку ми її перемішаємо. Треба хорошо перемішати. Воно трошки розслоїлось. Так, тепер наливаємо сюди. Ну, якось так. Перший раз це роблю. І пробуємо потроху фарбувати. Блін, ворсинки залишаються від кісточки. Кісточка, звісно, пиздец. Оця от херня залишається на фасаді. Так собі кісточка. Ну, вже трошки віранду пофарбував, то виглядає симпатично. Поки там перекурчик у мене невеличкий, то позбираю смородину. Дивіться, яка краса. Оце я зібрав з одного куща смородини. Ну, кілограма 2,5 тут, мабуть, буде. Зараз спробую оцим предметом пофарбувати. Просто весь валік у вапні. Все, вона прийде, буде рада, я думаю. Коханий пофарбував фасад. Ну, фарбується воно так собі, бо це вапно відлітає, воно просто відлітає і все. Ну, сподіваюся, до весни вистачить. А там вже щось придумаємо. Ось в таких місцях проходимо маленькою кісточкою, бо, о, бачите, що відбувається. Ну, в общем, отак. Зафарбовуємо, зафарбовуємо. Опа.
Ну, так, потрошки, потрошки. Підфарбовуємо, підфарбовуємо, і все буде хорошо. Сподіваюсь, не до першого дощу. Набираємось досвіду, в общем. Ну, знизу трошки подкапало там, ну, нічого страшного. Будемо же ж отмостку скоро робити. Ну, сюди прям жирненько отак шльоп. Туди вже сонечко світить на кут. Вже класно. Біленько. Супер. Подивіться, як гарно виглядає. Супер. Одну сторону вже майже докрасив. Мені дуже подобається. Так, ця стіна поки що залишається такою, тому що пішов дощ. І, ну, фарбувати під дощем не дуже прикольно. Так, а оцей фасадик у нас преобразився. Хата тепер біленька. Клас. До нас завітав сьогодні гість. Просто со двора прийшов десь з огорода і поскакав собі далі. Природа. Ото, що ви пам'ятаєте, тут стояла така гілочка засохша, в другому відео показував, питав, що це таке. Ви всі правильно написали, це волоський горіх. Розросся капець. Оце все от новеньке, бачите, віточки. Росте, я в шоці. Пре капець. Так, сьогодні позбирав малінку трохи і чорну смородину. Блін, тут взагалі зарослі. <clears throat> О, ще й червона є. Ну, багато ще залишилось. Блін, маліну так складно, виявляється, збирати. Смакота. Знову фарбу трошки розмішуємо і дофарбовуємо те, що не дофарбували минулого разу, бо пішов дощ. Воно так тепер сонце отражається в очі дуже сильно. Треба якісь окуляри, напевно, вдягати. О, дякую. Ту частину, що позавчора фарбував, то начебто тримається, навіть і лівень був з грозою, то в принципі окей все.
Бачите, прикол. Стою, фарбую фасад в білий колір. Дружина присилає мені фотку таку прикольну, біла хата з коричневими вікнами. Ну, і зелень, там все красиво. І пише: блін, як би нам перефарбувати в білий колір хату. Краса виходить. Мені дуже подобається. Вороб'ї тут, я вам скажу, кричать так, що мікрофон треба купляти, щоб ви щось чули, що я там віщаю. Бо вони перекрикують просто. Напевно, треба було перчатки вдягнути. Ця сторона закінчена вже. Отак виглядає класно. І по тій стороні трошки ще залишилось. Зараз закінчу і поїду вже. Ось, ну трошки тут. Це, виходить, один фасад і це і другий фасад. З цього боку я ще не робив. Получається, у мене на один фасад цілий день уходить. Так, хлопці і дівчата, залишився останній мазок. Давайте разом з вами це зробимо. О, трошки, бачите, є. Є. Ми зробили це. Ну, я реально втомився за сьогодні. Треба десь ще. В общем, вапно трохи проступає, якщо довго кісточка їлозить. Є такі рожеві п'ятна, залишилось. Зараз покажу на веранді, хорошо видно. Зараз якраз воно підсохло, я дамажу. Вон, бачите? Отам і отут. Зараз підмажу і буду закінчувати сьогодні. Хлопці, дівчата, фасад пофарбований з двох сторін. Тут ще не фарбував. І зараз вирішив цей заборчик демонтувати. Вже трошки почав, зараз покажу, як це все швиденько відбувається. Робимо отак. Тут нема. Тут один. Беремо цю штуку. Сюди.
Справа зроблена. Тепер наш будинок виглядає ось так. Заборчик демонтували. Той орех, котрий тут був, спилили. І отакий у нас красивий будиночок. Через пару тижнів будуть вікна оці і на той стороні. Буде колір світлий дуб там чи щось. Ну, в общем, покажу. Дуже красиво. Те дерево теж підрізали. Фасадик пофарбован. Підрізали дерева. Ось все, що залишилось від цього горіха. Стовбур мокрий повністю був. А починаючи там метрів з двох, отам дірка, бачите? Оце отаке було всередині. Просто дупло. А взагалі отак от ділянка виглядає після того, що спилили. І тут, і тут. Коротше, треба купляти бензопилу. Напевно, електричну краще. Ось, о, дивіться, стан. Просто труха всередині. Ну, рано чи пізно воно б впало. Поки розбирав забор, привезли мені утеплювач. Доставка 3000, за утеплювач 20 тисяч 200 гривень вийшло. Так, прибув утеплювач. Це на підлогу і отмостку 50 мм, а це двадцяточка на радіатори. Їдемо з коханою додому. Повернулася з Харкова.
Сьогодні після 3 буде.
Угу.
А де пиптики?
Ось пупсики.
Пана, що це ми купили?
Фарбу для раковини. І лак.
Фарба і лак.
Юля хоче, щоб я за кермом поїхав, а я кажу, що ні.
А ти блогер.
А я блогер.
Угу.
Кохана, ми зараз їдемо додому, і там тебе дещо чекає. Я хочу засняти твою реакцію.
О Боже. Я вже.
Ти боїшся вже?
Вже, да.
Як ти думаєш, що це може бути?
Не знаю.
Так, зараз буде перша реакція на сюрприз. Я сподіваюся, що все буде хорошо.
Що тебе не вб'ють, да?
Що мене ніхто не вб'є, да? Якщо що,
Я був хорошою людиною.
<laughs> радий був познайомитись вам всіма.
Вже? Вже повинна бути реакція?
Ні, вже які варіанти у тебе?
А, ну ти прибрав ворота, переніс ворота, перефарбував їх.
Ні. Ні. Ні.
Ти переніс будинок. Ти перефарбував будинок. Ти перефарбував будинок? Чи ти ржеш, кажи. Ай, ці інтриги. Ой, це не та реакція, да? Боже, яка краса. Він біленький. Боже.
Я тебе кохаю.
Красиво.
Класно?
Ну, скажи, білий колір вирішує.
Як з картинки той, що ти мені скидала почти.
Так.
Ти задоволена?
Так.
Місія виконана.
Красиво. Ой, нема цього паркану. А горобці перемістились тепер сюди.
Перемістились на яблуню.
Так. Як ти це робив?
Я це робив 2 дні. Ну, майже 3.
Ти зверху фарбував?
Ну, зверху, звісно, а як же ж, не зсередини.
Ну, ти молодець. Я правильно обрала чоловіка. Це він зробив. Угу. Тепер очі випадають.